сімнадцяте грудня, субота. Євангелія від Луки десять, стих дев'ятнадцятий по двадцять перший. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Що таке відкрити немовляткам? Що є втаємним для мудрих та розумних? Може те, що імена наші записані на небі? Може те, що усім нам приготовані прегарні житла на небесах? Може те, що Бог так любить людей? Якщо так, то чому мудрі та розумні цього не розуміють? Чому це від них втаєне? Не тому, звісно, що Бог не хоче, щоб люди мали це придивне знання, а тому, що мудрим та розумним важко бачити те, що вимагає простоти, смирення, довіри. Якщо хтось звик усе перевіряти розумом, усього знання добиватися наполегливою працею, довіряти лише вірогідним фактам, тоді буває важко прийняти те, що Бог задарма відкриває і що задарма дарує, як от владу без шкоди наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу. Це зовсім не означає, що не потрібно вчитися чи не потрібно наполегливо пізнавати. Це лише означає, що треба бути відкритим на те, що є недоказованим і неспростованим водночас на те, що є поза межами людського пізнання, але в межах людської віри, на те, що є знанням, здобутим не зусиллями розуму, а простотою серця. Боже наш, дякуємо, що імена наші записані на небі.